Всім привіт, з вами Палич, і це рубрика «Кращі бої World of Tanks». І це ріплейчик нам надіслав Синоптик, і це знову, дивіться, Стальний мисливець, і це Arlequin, а це знає, що це буде крутий екшончик. Має бути крутий екшончик, тому що на Arlequin, як правило, самі видовищні бої. Да, можливо, не спочатку боя, тому що йому треба набрати певну міць, ну от фіналочка там дуже красиві. Подивимося, що це буде, фугасниця чи кулеметик. Да, це надіслав Синоптик ТВ, ще раз повторю, да. І також нагадаю, що ви можете надіслати також свій реплейчик на такий от огляд, на таке от коментування. Обов'язково має бути реплей з майстром, якщо це рандом, чи топ-1, якщо це сталевий мисливець. Не думав, що так підуть закидувати сталевих мисливців. Але реально сталеві мисливці дивитися дуже круто. І обов'язково має бути також актуальна версія гри, щоб запустився коректно реплейчик. І за символічний донат я запишу ваш бій і викладу його на канал у такому стилі, у такому коментуванні. Так, є також, бачимо, Arlequin, противник. Отут можна спробувати зарубитися. У нас є розходка з п'ятерочкою. Ой-ой-ой, що тут робиться? Тут п'ятерочку скинуть, і це просто буде імба. Да-да-да, полетіла п'ятерка, зараз буде просто double kill. А де Байланг утік, блін. Байланг свалив. І це реально можна було зараз би просто double kill залутати. А тепер питання, хто раніше забере, і забере раніше, по ідеї, Байланг. От зараз будуть непереливки. Зараз будуть непереливки з Байлангом. Треба, не знаю, у нас немає нічого, тому треба просто рубитися до останнього, я так розумію. Є у нас оця погана плюшка від Байланга. Чому він не хилиться? Походу, ладно, це, походу, easy win все-таки, есть, есть, есть. Ну, в принципі, ок, сойдет, сойдет. Чомусь, мені здається, Байлан тут трошечки протупив, він лутунув противника, в нього мала бути якась там кілка, по ідеї. Хоча, якщо Arlequin той витратив усі ресурси, то ти нічого не забереш. Так, бере двостволочку, скільки бере Синоптик двостволочку, це значить, думаю, це буде фугасниця у нас. І вже цей мінімум, той мінімум, який ми потрібен на Arlequin, ми його зібрали, у нас є четвертий level, у нас є двостволочка, у нас є, дивіться, дві розходки. Дві розходки авіаудару є, є дві хілочки, це можна просто їхати. І от зараз якраз таки з'являється парашутик, і просто на прямою наводкою можна летіти на парашуток. Там, якщо хтось буде, то ми, в принципі, сильні, можемо зарубитися. У нас є хороша авіарозходочка, так що такі діла. По дорозі лутаємо зелененьку, я так думаю, так і буде Синоптик летіть за парашутом. Що собі бере? Рухливість і запас міцності. От чому питання. Я так розумію, нічого не бере, по тактиці швидше доїхати. Взяв запас міцності, да. Це, скоріш за все, буде вихід фугасницю, наскільки я розумію цю гру. Хоча в неї не граю, ну, наскільки розумію, так що такі моменти. Є парашутик, є у нас оцей шарик, кошарик, забув, як він називається, давайте подивимося, що це. Брандер, во.
Так, і далі продовжуємо лут. В принципі, нам до 6 левела рукою подати. Хотілося б залутати 6 рівень, а потім летіть ПВП з кимось, да, чи взагалі вриватися по стандарту, двоє, двоє б'ються, третій перемагає. Є Равен, ось те, що я говорив, двоє б'ються, третій перемагає. І тут, до речі, Валькірія не вкачана, Равен вже трошки більш підкачаний, і треба просто летіти їм на, так би мовити, на допомогу. <clears throat> Має скидати розходку, по ідеї, на Равена, не дати залутати трупік, але трупіка він лутає, скидає брандера. І їдемо дамажить. Тараниться нам би не рекомендовано, хоча нас хп достатньо. Можна, в принципі, затаранитися було б і просто забрати Бравена. Равен прожимає хілочку, Равен у нас, я так розумію, на циклічки. Пішов авіудару, авіудар буде крутий. Треба з ситуації цієї викрябуватися, тому що в нас є ще третій танк тут. Це може бути проблема. І в нас всього 800 хп є, але у нас є хілочка, яка ще у нас є заряджена. Прожимається хілка, так розумію. Да. Отлично! Шотного рана добираємо, зараз ми стоїмо в паски, але це не проблема для нас. Головне, ми засейвені від противників. Ну як засейвені від противників? Валькірія 520 видає, є ще одна Валькірія, але вона у нас стокова. Їй це не страшно. Так, бере запас міцності. Ні, не знаю, до речі, це походу, чи буде фугасниця, тепер я не шарю. Тепер я не шарю, чи буде фугасниця. Подивимося, який буде ствол. Нам тут лишилося, в принципі, одну зелененьку підібрати, і ми на коні. І в нас буде сьомий level з максимальним качаним. Вкачаним, ну, максимально вкачаний танчик буде. Вся Валькірія взагалі нам не проблема. Взагалі не проблема Валькірія, вона стокова, фулова, стокова, 1300 хп взагалі не біда. І це буде фугасниця. Да, можна вказати так, фугасницю брати з хпулечками. Понятно, поняли, прийняли. Ну, зараз будемо вриватися, забирати Валькірію. З трьох фугасів і плюс, можливо, розходка, чи просто таран якийсь там, да. І можна добрати, і потім відхиляємося. Скидає авіаудар. Ну, в принципі, стопе, не скидає авіаудар. Тепер скидає авіаудар. І не хватить фугасниці. Хоча, можливо, проб'є в жопу. Пробиває взад, пробиває в корму. Отлично. Це п'ятий фраг на секундочку. Arlequin з п'ятим фрагом. Нормалди, нормалди. Екшончик, те, що я говорив, просто нереальний екшен відбувається. Так. <laughs> Я тоді не знаю, чи договорив. Хто хоче надіслати свій реплейчик, да. Контакти, друг що, в описі відосика буде. Так, на парашутику у нас є, що це, хураган, да? Хураган — це небезпечна штука. Хураган — небезпечна штука. Треба кадешитись і відступати. Треба кадешити і відступати. У нас 5 секунд до розходки. І можна спробувати з брандером, розходкою з хураганом насправді забодатися. Але я знаю, в хурагана прям дуже лютий барабан. Залітає розходка, залітає, скидається тут навіть відразу брандер. Є розходка від хурагана, блискавка, але то таке, ми терпимо її. Є третій постріл з барабана, у нас все. І ми ловимо каток, а ремки то нема, це мать біда, що хурагани є снаряди. <clears throat> Це може дуже бути бідово для нас. Добре, ми зремаємося, хураган нам не обновив каток, це нам повезло. Відкадешилася ремочка на всяк випадок, на 1500 хп. І зараз барабана маємо пройти альфа, должна проходити альфа.
Должна проходити альфа. Да, альфа проходить. Отлично! Отлично. Шостий фраг, 5 противників лишилося ну, <clears throat> на карті, скажімо так, да. І є 7000 урона. Є 7000 урона. Шкода, що нам не дало зараз брандера. Надо їхати на парашутик. Потрібно їхати на парашутик і дивитися, що з цього вийде. Чи буде там противник, чи парашутик буде халявний. Так, бачимо ромбика червоного біля парашутика. Тому ой-ой-ой-ой, тут двоє деруться, третій перемагає. Да. Як же ж хорошо сюди можна закинути <clears throat> розходочку, да? О-хо-хо-хо-хо, хорош, пробиття залетіло по байлангу. Так, тут маленький міліпіздрик, ми його. До речі, а він рахується як кіл чи ні? <laughs> Оцей маленький рахується, якщо ти його вбиваєш, то це типа ти танка кільнув. Я знищив, ну, виходить, не знаю, зарахувало чи ні, до речі. Я не звернув увагу. Напишіть, пожалуйста, в коментарях, хто там чи, ну, черконіть, будь ласка, чи рахується він як знищений танк. Якщо зарахується, то це тупо народ лайфхак на майбутні турніри по фрагам. Так би мовити, малесенький. На жаль, парашутика ми не лутаємо. <clears throat> Його лутає противничок, у нас є брандер, у нас є 7 розходочок. І це хураган знову. Ну, тут треба битися, але він не розуміє, що тут відбувається. Є каточок, є розходка, є ще один каточок має бути. Здорово, здорово, здорово. І брандером, шкода, альфа брандера не вистачить, щоб добити. Але це не біда, ми заряджаємося за декілька секунд. І просто з двох фугасів, я думаю, ми в лице заберемо його без проблем. Главное, зараз не таранутися. Да, отлично, есть. Есть дев'ятий фраг. Есть дев'ятий фраг, народ, есть дев'ятий фраг. Лишилось два противника на карті. Зона доволі велика, прожимаємо радар, і ми противників не бачимо. Відповідно, зараз буде невеличка така в нас трошечки, так би мовити, перекур. Буде час відкидешитися нашому авіаудару. Є червоний на карті, знаходимо його, і, в принципі, я не бачу жодної причини не їхати з ним зближатися. Хілка заряджена, ремка заряджена, авіаудар буде готовий вже. Прямо зараз. Обох суперпротивників ми проренгали там просвітили радаром, вибачаюсь за моє ла-ла. Що ми бачимо? Є Arlequin у нас противників, це небезпечно. Його бажано вбити би. Ну, Arlequin проти Arlequin дуже небезпечно грати, тому що фугаси всі діла. Злетити може прокнути три пробиття, тоді буде біда. Халявний парашутик у нас є, це дуже здорово. Так, давайте взагалі ми можемо подивитися. Ми можемо подивитися, тут три Arlequin. Оце буде народ месиво, це буде ультранебезпечне месиво. Три Arlequin, всього 2000 хп, відповідно, він взяв собі динаміку один раз. Да. Можливо, проти ЛТшок, все ж у нас 2200 хп, це хороший плюс, да? Пішли розміни, йдуть фугасами. А, це двостволка в цього взагалі, от те, що я говорив. Arlequin це небезпечна штука, тому що бачите, що вийшло. Розходка залетіла, брандер залетів, три фугаса і танк у цьому. І це байланг. А, байланг також ЛТшка, тю. І це байланг, і байланг не вкачаний взагалі. Це просто халява, просто 11 халявний фраг. І не хватило альфи, не хватило альфи. І зараз просто відхиляємося, спокійно доберемо наступного. Можна навіть тараном вийти забрати.
Ну, я навіть таранчиком за <laughs> один хп тараном. <laughs> Жесть, жесть, конечно. 11 фрагів, 11 фрагів з 20, точніше з 19, виходить, закрив синоптик на Arlequin, 15 кадашки. Непогано, непогано, народ. Ну, я ж те, що я говорю, стального мисливця дивиться по кайфу. Тут просто постійний екшен відбувається, там декілька там хвилинка там часу на розкрутиться і поїхали нарізати отак от. Якщо вдається запвпшити на початку боя, будучи там першим рівнем противника, да, то по суті практично ми отримуємо відразу собі четвертий level, там, да, плюс-мінус ще щось лутанули. І далі поїхало м'ясо. Вже маємо перевагу над противниками в виді ствола, і далі вже поїхали нарізати. От така от історія, народ. Також нагадаю вам, що ви також можете надіслати свій реплейчик на таке от коментування, на такий огляд. Обов'язково має бути майстер Росик, якщо це бій в рандомі, обов'язково має бути топ-1, якщо це сталевий мисливець, як ми бачимо, вони доволі популярні получаються у нас. Обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, щоб він коректно відкрився ну, коректно запустився, тому що в Wargaming є такі проблеми. І за символічний донатик я запишу відос і викладу собі на канал. Всі контакти будуть в описі, народ. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтесь, все буде добре, все буде Україна.